Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги підбірку нових українських серіалів, прем'єри яких відбулися восени 2024 року. Ці серіали покорили серця багатьох глядачів, адже від них просто неможливо відірватись. Тому якщо ви ще не бачили хоча б одного з даної підбірки, рекомендую його до перегляду. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Прикордонники. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». У серіалі зіграли такі українські актори, як Володимир Ращук, Анастасія Іванюк, Євгеній Ламах, Анастасія Нестеренко, Ігор Портянко, Андрій Сямінін, Катерина Варченко та інші. Сюжет серіалу розгортається у вересні 2021 року, за півроку до початку повномасштабної війни з Росією. Молоді хлопці та дівчата з різних куточків України, кожен із власних причин вступають до Національної академії Державної прикордонної служби України. Одні продовжують сімейну традицію, інші приєднуються за компанією із шкільними друзями, а дехто приймає це рішення після продовження строкової служби. А наставник курсантів Іван Криницький використовує власну методику, щоб перетворити новачків на справжніх бойових офіцерів. Він навчає курсантів не за картинками, сидячи в зручній аудиторії, а саме на полігоні, в польових умовах. Варто зазначити, що під час написання сценарію до серіалу «Прикордонники» і протягом усього знімального процесу українські військовослужбовці виступали у ролі консультантів саме для того, щоб у стрічці все було реалістично. І серіал став першим українським серіалом, присвяченим життю та становленню курсантів. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Батя. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Серіал «Батя» – це 16-серійний захоплюючий детектив, який розповідає про заслуженого оперативника підполковника Степана Безбатька. Після виходу на пенсію герой мріяв про спокійне життя, але його плани різко змінило повномасштабне вторгнення Росії. Після року служби на передовій та важкого поранення батя повертається додому, сподіваючись на перепочинок. Однак його донька Ліда, судмедексперт, просить допомоги у розслідуванні складної справи про вбивство. Але несподівано для себе батя виявляє, що молодий слідчий, якому він має допомагати, це його зять Юліан Синицький. І після цього конфлікт між досвідченим підполковником та амбітним молодим слідчим загострюється ще більше. Складні стосунки, минуле, яке важко забути, та професійні виклики ставлять обох слідчих на межу. Тому чи зможуть вони подолати особисті суперечності і разом викрити вбивцю, аби врятувати не лише справу, а й свою родину? Це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Встигнути до 30», другий сезон. Країна виходу Україна, рік виходу 2024. Це історія про трьох абсолютно різних дівчат, котрі випадково зустрічаються і виявляють дещо спільне. Всі вони народилися в один день, всім 29 років, і вони сповнені бажання зробити щось значуще до настання свого 30-річчя. Тому їхнє незвичне знайомство переростає в дружбу і призводить до нічних пригод, під час яких вони опиняються біля дверей Фіми, легковажного веселуна, який мимоволі став учасником їхнього челенджу до 30. У другому сезоні героїні продовжують свої пошуки. Іра стикається з несподіваним вибором із кількох претендентів на серце. Саша опиняється перед дилемою між кар'єрою та стосунками. А Люба не лише заробляє гроші, але й наважується на спільний бізнес із Фімою, який хоче стати для неї чимось більшим, ніж просто друг. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!